Всім привіт! Вітаю на нашому YouTube каналі. Сьогодні буде відео про те, як я починаю робити комору для сільськогосподарського інвентаря. Я не знаю, чи він буде в одну частину. Е, Цілий ролик, може з двох зроблю, ну подивлюся. Е, Так, отакий у нас тут закуток. Постійні наші глядачі знають. Отакий от в сара... біля сарая закуток є. От, е, що було зроблено? Було е, залито отаких от два стовпчики. Е, вони, здається, по метру і були доварені е, по п'ятдесят сантиметрів там е, арматура. Ну і пару поперечин також з арматури. Е, це чудовий варіант для економії отакої труби. Тобто, щоб не повністю її заганяти е, в землю. От, тому там три прутка по п'ятдесят сантиметрів набагато дешевше, ніж там, п'ятдесят сантиметрів такої труби. От. Ну і, в принципі, це якщо ви будете робити його з нуля і, і купляти весь матеріал. В мене просто були вони метрові такі, ну і були залишки там обрізки арматури. Е, так, оцей рівень е, цієї пластини виведений в рівень в, ось сюди. Е, що ми сюди? Сюди ми спочатку поставимо підлогу. Підлогу я зробив ось із такого шкафа. Відрізав сто двадцять дев'ять сантиметрів. От, ширина його шістдесят, тобто буде шістдесят на сто двадцять дев'ять. Отаке от, ну, скажімо, внутрішнє її, його, її приміщення цієї комори. От тут підсилив, зробив отаку обв'язочку. От, змастив все отработкою. На даний момент, е, на даний момент це все мені обійшлося е, нуль гривень нуль копійок. Ну, тобто, скажімо, е, на сьогоднішній день. Тобто це, да, колись було щось куплене, але от було воно зібране тут по подвір'ю, от, і використовується. Саморізи, бруски, це із кліток старих з кролятник, ой, з бролятників. От, тут е, прикрутив під нижню отаку от пластину. Тобто, ну, е, вона одинакова. От, підложив сюди е, між брусом, це, до речі, несущий брус. Е, тобто це обшивочна доска, а за ним уже саме несущий брус обв'язочний. Ну, от, е, рубіроїд, Як бачите, під пластинку. Е, ота, ну я потім покажу. Е, вона лягає сюди на бруси нижні обв'язки. От, і цей брус ляже сюди. Сюди також підложимо е, рубіроїд. Я не знаю, мені здається, що воно б і так би не згнило. Ну, говорять, що від металу воно гниє, але я думаю, якщо навіть не підложити брус, то на мій вік вистачить. Але, так би мовити, так робили наші діди, так і робимо ми. Все, це сюди поставиться, закріпиться. Ця пластина, вона, в принципі, не обов'язкова. Для, це для упори, так як я сам. От, тому мені буде зручніше, я сюди ляже і сюди ляже. Потім звідси знизу притягнемо з цієї сторони, а цю сторону засверлимо брус, так як він десь отут буде йти. От, а потім ця вся кришка, то ми його е, засверлю той обв'язочний брус на підлогі комори і сюди його засверлимо, закріпимо. Тобто воно, в принципі, не обов'язково, е, але мені так буде зручніше. В принципі, якщо вдвох це робити, то е, ота пластина не обов'язкова. От, ну, в принципі, отак. Поставлю е, підлогу і потім підгоню е, бокові дві стінки. Вони будуть обшиватися вагонкою. От. І так як вони будуть дуже сюди впритул, то, ну, я маю на увазі сюди, а звідси, коли, якщо, ну, скажімо так, отут от, десь отут от стане стінка, от, то я тут не зможу вагонку прикручувати, тому бокові стінки будуть зібрані. От, я думаю, в гаражі зберу їх, там можна і вечором. От, зберу їх, ну, їхній каркас, потім е, обшию їх вагонкою, і тільки потім вони встановляться на цю підлогу. Ну, тобто ось отут вони будуть стояти стіни. Складність цієї стіни полягає в тому, що мені треба так підігнати, щоб, наприклад, ну тут видно, ну, це буде зверху, але я покажу на прикладі тут знизу. Мені треба так підогнати стінку, щоб вона, ну, скажімо так, її рівень дійшов, наприклад, сюди. Потім буде вздовж дошка, шальовка. Ну, у мене є там планки, буде планка. От, вона там у мене тридцятка. І мені треба так підгадати, щоб металопрофіль, який в мене є, підійшов от чітко під, під цю дошку. Ну, тобто це буде отам зверху. От, що є, якщо вдруг, ну, на всяк випадок, якщо сюди попаде каплі вдруг, дощ, він скапав чітко на металопрофіль. Тобто його потрібно загнати от сюди рівно. От. І тому це все потрібно прорахувати.
От. Але я думаю, е- я думаю, що все вийде. І якщо, то десь вже по, по місцю зможемо підігнати. О, тому зараз буду далі працювати. От, е, проста така комора, яку ви можете зробити в себе, якщо у вас є, ну, якесь подібне десь там на задньому дворі таке приміщення, і щоб не використовувати там, наприклад, ну, не будувати щось капітальне, а от можна прибудувати, використавши е, оцю стінку. Наприклад, якщо би там не було вікна, то я би використав би і ту стінку. Тобто е, потрібно було б тільки зробити одну стінку цю, ну і тут, звісно, двері. От, було б економніше, але, але вагонка є, дерево є, тому, ну, в моєму випадку е, ну, мені це там, ну, не, в грошовому еквіваленті це буде нуль. От. І саморізи також використаємо як з прес-шайбою, так і е, по дереву використаємо з е, кліток з кроликів і бройлерів. Так що, ну, так показав. Е, розповів, якщо не зрозуміло, то дивіться далі. Вже коли воно буде так потихеньку трохи збиратися, я буду показувати. От, ну, все, працюємо. Так, що ми маємо на даному етапі? Поставив дві стінки. Як і говорив, відразу їх обшив. Бачите, воно сюди заходить, тут не видно болтиків. А це означає, що я зразу його обшив вагонкою в гаражі. Вони вже закріплені. Так це виглядає зсередини. Такі вставки для скріплення. От, і друга отака стінка. Поставив уже стропила. Точніше, поставив одне стропило, бо оці йшли зразу, вони прямо на стінки. Ці стропила. Поставив таку поперечину для з'єднання між собою стінок і поставив сюди, ну, по центру стропилину. Вона потрібна, в принципі, але мені особливо, тому що в мене буде обрішотка йти із двох частин. Тобто тут буде йти сімдесят сантиметрів і звідси також сімдесят, бо в мене куски. От, е, отут, щоб не використовувати кутники, вони в мене є, але щоб їх зекономити, е, це обрізки із від стропилини, які на стінах. От. Е, я виставив по рівню оцю перекладину. От, тут замітив і прикрутив, тобто воно як опирається. Ось на два саморізи зробив. В принципі, міцно все тримається, тому це все закриється.
Його не буде видно і, скажімо так, не буде використовуватися воно ні для якого функціонала, воно не буде заважати. От. Тому прикрутив на два до стінки, от, і двома саморезами прикрутив зверху перекладину і трішки отак третім саморезом на, скажімо так, на, ну, наискось в стінку. Отак це поки виглядає. Тут цю стропилину притягнув двома саморезами сотими до цієї перекладини, а там на отакий кутничок я його трішки ну, вигнув. От, там кидав рівень, і він стоїть на рівні з боковими стропилинами. Зараз кину обрішотку. От, і думаю, можна буде накрити. Не знаю, наче я вгадав, щоб туди якраз під доску зайшло, ну воно зараз покаже. Так. Тут також кину десь отут, а напевно кину ще одну перекладину для того, щоб було закріплювати на що тут вагонку, і вже якраз сформую нею дверний пройом. Ну так, на даний час тут також ще поставлю дві стійки. Тут буде такий невеличкий шматочок закриватися вагонкою, і тут, ну тут, напевно, трішки більше. І теж буде стойка. І таким чином повністю сформуємо дверний пройом. Тобто справа, зліва і зверху. І це все обшиється і залишиться, буде можливість зашити це все вагонкою, і буде якраз двер, готовий дверний пройом. Начебто все чудово, виходить з розмірами, все, скажімо так, було виміряно правильно. От, мені на даному етапі мені все подобається. От, єдине, що зараз кину, повторюся, кину е, обрішотку, ну і подивимося, чи отак це виглядає. Отут от, е, я залишив, е, скажімо так, вирізав для обрішотки. От. І думаю, от сюди, якщо кинемо, ну, по ідеї повинен сюди він зайти. Ну, побачимо. Е, довжина стропилини вісімдесят. У мене лист е, металопрофіля сто сімдесят пополам буде це вісімдесят п'ять, якраз п'ять сантиметрів буде, ну, скажімо так, звіс.
Так. Ну, зараз, я думаю, зроблю вже повністю дах і включуся. Так, сформував вже е, дверний пройомчик. Отакий от обшив вагонкою. Е, тут і тут. От зараз такий має вигляд. Е, ці кутнички в мене були, як бачите, беушні саморези. Це з е, кліток для бройлерів. Це також знайшов такий кутник дерев'яний, е, пофарбував його, закрив е, два торці е, вагонки. Також вже закріпив профлист, підшив вагонкою. Ось. Ну, отакий от має вигляд. Це були обрізки в мене брусочка, накрутив один сюди, один сюди. Це щоб, ну, наприклад, там лопати, коли ставляться, щоб вони не з'їжджали сюди, а, ну, скажімо, на цьому рівні вони там зупинялись. Тому можна буде підперти і вони будуть нормально стояти. Ну, всередині має такий вигляд. Там, як бачите, є просвіт, але профлист зайшов під дошку, як я й говорив, як я й планував, от сюди, ну тільки зверху. От, і я думаю, що там нічого воно текти не буде. Все чудово зашилося. От. Зараз буду робити двері сюди. От, і треба ще зробити освітлення. От, єдине, що сюди треба буде, ну я планую поставити водостік і врізати його ось в цю трубу водостоку основного сараю. От, бо в мене є дев'яностий, дев'яноста ринва. Я не думав, може її не використовувати, але тут буде воно от по стіні текти, тут все затікати, тому все-таки її візьму. Єдине, що в мене немає і на що прийдеться витратити кошти, так це на кріплення. Кріплення для ринви. Я думаю, їх сюди треба, ну, штучки чотири. О, вони зараз космос стоять. От. Ну, може і для когось не космос, але я думаю, що це не виправдана ціна для них. Ну, то таке.
От, тому, ну, отак от зараз, я думаю, вже покажу готовий результат. От, і треба буде зробити ще, планую зробити сюди освітлення. Планую поставити сюди якийсь, у мене, ну, є в мене там що вибрати, може плафон якийсь або патрон просто. От, вимикач десь тут поставлю. Ну, щоб якщо там десь ввечері чи вночі можна було підключ-, включити, щоб було видно. От. В принципі, складності нема, провод є, гофра є, вимикач є там у мене беушний. От. Ну, отак от. Все, думаю, зараз все дороблю. От, і покажу вже готовий результат, яка вийшла е, у мене комора для сільськогосподарського інвентаря, який, яку може зробити кожен, якщо у вас є, от, ну, наприклад, таке от десь місце. От. Ну, працюємо. Так, показую готовий результат. От така вийшла комора. Як я й говорив, о, сусіди працюють. Як я й говорив, поставив водостік, який мені обійшовся, напевно, по ціні як дві такі комори. От. Ну нічого. Поставив, врізав сюди, а тут на термоклей посадив. От. Таке освітлення. Це в мене було на кролячих клітках. Це також беушний виключатель. От. Це також все беушне, це з клітки. Я вже сюди все склав. Так от всередині. Тут також є освітлення. Там е, пробурив, там була складність, бо там за стінкою стоїть брудер, і його було, ну, важко дістати там кабель, але нічого. Трошки помучився. От завів, там поставив коробку, ну і вже потім розвів. Ну, таке там понакручував саморезів, що повісив, що поставив ось. Е, сюди, як можете помітити, е, тут є сітка, ось сітка, це також з е, кліток бройлерів. Це поставив, щоб ну, ні я, ні дівчата мої, не діставаючи якийсь інструмент, от, не пробили вагонку. Тобто тут воно вже убезпечено і е, ніякою лопатою або граблями нічого не виб'ється.
Ну, така от маленька, невеличка, але все влізло, слава Богу. От можете побачити, навіщо були оці бруси. От, бачите, ломи вперті, і вони сюди не з'їжджають. Так точно ось лопати стоять, тут бури, от граблі. От, ну, мені здається, вийшло непогано. Плюс, великий плюс те, що ну, використалися, скажімо так, вели, е, велика кількість е, матеріалу з кліток, кролячих і бройлерів. Е, по-перше, вони не будуть валятися і не знаючи, що з ними робити, перекладати з місця на місце. Ну, а по-друге, вийшла така комора, яка звільнила багато місця в, в тому сарайчику. <clears throat> Ну, я його ще не показував. У нас в літній кухні є відділення, от, де є, скажімо, ми його називаємо погріб, тобто такий кімнатка-термос. От, і біля цієї кімнатки є ще, ну, в цій, в цьому, скажімо, в тій частині літньої кухні, там є таке приміщення, хочу його освободити, зробити там невеличкий ремонт і покласти туди, ой, покласти плитку на підлогу, і якби такий невеличкий буде забойний цех. Але це зовсім інша історія. От, тому факт в тому, що я е, звільнив місце, от, частину там місця, яке тепер буде для інструмента тут. От і все. Але <laughs> говорю, що <laughs> оця водосточка обійшлась, мабуть, дороже, ніж дві таких комори. От, тобто тут все використане беушне, нуль гривень, окрім оцієї водосточки. Але я ж говорив, що я хотів би, ну хотів, думав так і залишити, але воно тут би текло, і отут от дуже, отут десь іде сама е, на цьому рівні е, металопрофіль, і він би, тут би вода б текла. От. Можна було щось би сюди з каналізаційної труби заколхозити, але ну, тут все-таки як-не-як передній край трішки видно, тому як робити, то вже робити добре. Ну отак. Не скажу, що нічого, ну, що тут щось є складне, все просто, але ну, якщо займатися тільки нею, то можна її було би зробити, ну, не знаю, за два дні. Але я частково, і плюс є купа іншої роботи. От. Результатом я задоволений. Такі завіси невеличкі, тому їх тут так багато. Це також з кліток, або з бройлерів, або з е, е, кролів, я не пам'ятаю. Ну, так.
Мені здається, непогано. Плюс освітлення. Я його з'єднав тут і тут. Там поставив невеличку лампочку, здається, шість ват. От, якщо тут ввімкнути, чи може якихось бройлерів, утят забити вночі, то якраз оце буде освітлення. Ну і плюс, що м, можна забути, так як воно, ну, спарене, і тут, е, зараз покажу. Як бачите, одним вимикачем і тут, і тут вмикається. Плюс оцього плафону, то що якщо забудеться, тут можна було б, да, ввімкнути світло, щось взяти, там, наприклад, закрити, да, і піти, ну і забути, і там може горіти світло, <laughs> ну, напевно, до наступного разу, поки туди будеш йти. А так як є тут освітлення, то його буде помітно, що забули вимкнути. Все, мені подобається, результатом я задоволений. От, тому нічого складного, кожен е, будете мати на увазі, у кого є такий закуток, де, ну, десь, то можна було, ну, можна використати його. Особливо, якщо у вас би не було, ну, якщо у вас немає того вікна, то можна оцю стінку, яку я там зробив, її не робити, а використати цю. Але в мене так не виходило, бо в мене є там вікно. Все, дякую всім за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!